120-та міна розірвалась в декілька метрах від нас. Під час обстрілу побратима витягував, я трогаю, пульса нема. Все, він витік. Я тоді сидів, дрожав весь, мені так. Вони горіли заживо. Після того я сказав своїм друзям, що якщо з ними щось станеться, я це не переживу.
Як взагалі прийшло рішення про те, що треба вступати до військового ліцею?
Навчався я у школі, займався баскетболом. <clears throat> Ну і після закінчення 9 класу спільно з родиною було прийнято рішення мене віддати у військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Одеса. Батьки привчали мене до любові до країни. І до ліцею мене дуже сильно притягувала військова служба, тобто вона мені дуже подобалась, мені казалось це цікавим. Під час навчання у військовому ліцеї я займався регбі, також продовжував навчатися і будувати плани на майбутнє. Планував я поступати у військову академію міста Одеса, але після закінчення ліцею хотілося трохи вдихнути повітря і відмовився від цієї ідеї, поступив до Міжнародного університету імені Мечникова. Продовжував навчатись, будувати плани на майбутнє.
Юристом хотіла.
Так, але сталося не як гадалось. Почалось повномасштабне вторгнення, яке я зустрів вдома. За декілька годин до цього я спілкувався зі своїм найкращим другом, який зараз віддав Богу душу. Ну і планували ми 24 лютого піти там по центру міста, погуляти, там в кафе піти. Під час цієї розмови, коли ми будували плани, ми затрагували тему війни. Була якась така, паніка, не знали, що буде. Наскільки я пам'ятаю, війну я застав в 5 ранку. У мене була безсоння, я не міг заснути. От просто був прильот по військовій базі, задрожав дім, окна відкрились, повибивали вікна. Ну і все, в мене паніка, я не розумію, що далі робити. Дивлюсь телеграм-канали. Перше відео, яке я побачив, як русня градами криє Маріуполь. Потім вони вже доходять до Харкова, потім вони вже дійшли до Херсона. Минають там не дні, не тижні, не місяці, а от години. У нас були хлопці, які ще в 2014 році воювали, вони нас навчали, але війна, яка була в 2014 році, дуже сильно відрізняється від війни, яка є по факту зараз. Коли стало питання виїзду на передову в Миколаївську область, до нас приїхали, як то кажуть, інструктора НАТО. Але це не були якісь особи, яких послали там навчати українських солдатів, українських добровольців. Це були люди, які добровільно приїхали до України. Були британці, були американці, які воювали в Іраку, в Ірану, в Афганістані. Навіть вони казали, що та війна, яка у нас, вони такої війни не бачили. Ну і з початку літа 22-го року ми виїхали на передову.
Перші враження.
Перша ніч.
Першу ніч ми зустріли в Миколаєві. Перші враження такі, там картонку постілили, криси бігають, криси отакі, спальниками накрились. Зранку ми встали, зібрали речі, приїхали машини. Кажуть, хлопці, давайте грузіться, бо побратими з другої роти вже зачекались, бо вони там 2 місяці сидять.
Угу.
Вони ще ходили на довиди вброд, тобто там їх нормально потріпало. Позиції, слава Богу, були готові. Тобто наша задача була це дивитись за ворогом, поле, і через поле вже ворог був. І у разі якоїсь загрози відкривати вогонь, ну і вести бій. Тоді в нас не було достатньої кількості техніки, достатньої кількості боєприпасів, не було такої підтримки від Заходу, як є зараз.
Угу. Угу. Кажете, я і там мої друзі, а де в цій історії ваші рідні? Вони знали, що ви йдете? Бо багато хлопців розповідають.
Ні, я нікому не говорив, я пішов з дому, вимкнув телефон, але потім зрозумів, що це тільки робить гірше.
Угу. Угу.
Куча пропущених від мами, від батька. Ну, дзвоню батьку, кажу, я пішов воювати, але ми сидимо в Одесі, ми нікуди виїжджати не будемо, тобто ми охороняємо Одесу.
Угу.
Папа відреагував нормально, все, пройшов твій час. Мама дуже-дуже сильно переживала. Я навіть коли виїхав на передову, я їй не сказав, що я їду, це я вже їду на війну. Я сказав тільки батьку, вона вже там все мене похоронила. Я приїхав, кажу, мам, ну так і так, я на війні, у мене не весь час є зв'язок, треба просто це прийняти.
Угу. Я сумніваюся дуже, що мама прийняла це.
Не прийняла, і до цих пір вона дуже сильно нервує, переживає, не спить ночами. Мама каже, у вас там сильно гучно. Я брехав, казав, що ні, я там на третій лінії оборони, тут взагалі нічого. Хоча в той час ми були, ну, на нулі.
А ви казали, що у вас є сестрички молодші, так?
Так.
Як вони реагували? Що вони вам казали?
Чесно кажучи, я з ними сильно не спілкувався, бо якось важко було.
Угу. А ви вірите в те, що наші родичі зверху дивляться і допомагають нам?
Так, я в це вірю. Я в це вірю, і було дуже багато випадків. Ну, я Богу молився, ну і впевнений, що мої рідні з небес теж приклали до цього руку.
А що ось якийсь випадок, який ось вас вразив найбільше, коли ви зрозуміли, що є хтось наверху і він допомагає вам?
Ну от, я отримав дуже, ну, одну з важких акубаротравм, контузій, коли ми згрупувались в населеному пункті біля складу.
Угу.
Ну і стоїмо, розмовляємо. Там хтось каже, хлопці, давайте, може, там розійдемось, бо зараз прилетить. Та всі такі послухали, так, коротше, йди ти.
Ну, стоїмо, продовжуємо спілкуватись. І такий чіткий вихід. Я, як вам розповідав, чіткий вихід. Ми встали, всі замовкли, стоїмо, слухаємо, <laughs> ніхто не впав, нічого. А перед цим один побратим прийшов і розповідав, як правильно там падати, у разі, якщо там обстріл, що треба закривати. Йому кажуть, та що ти там нас навчаєш, ми що перший день на війні. І всі стоять, слухають. І виходить так, що снаряд, ну от, будто перелітає. Тобто звук такий, типу, ну, перелітає. А потім, ну, почулось так, що він перелетів, а потім захотів повернутися. І повернувся, і 120-та міна розірвалась в декілька метрах від нас. І не заділа нікого, взагалі нікого. Хоча, знов-таки, повернемось до розмови, що як правильно падати, коли прилетіло, ніхто не впав. <laughs> Всі почали бігати, хто там, той в підвал, той в будівлю, той ще кудись, той на місці застив, вообще в шокі, не розуміє, що робити. От в той момент осколками не заділо. Був момент, коли я сидів на позиції і почався обстріл, прицільний обстріл моєї позиції, де я сиджу один. І з кожним приходом все ближче, ближче, ближче до позиції. І найближчий прихід був в 2 метрах від мене, 82-ї міни. І от після того, як воно прилетіло, прекратили вони обстрілювати позицію. Я тоді сидів, дрожав, весь мені так.
Да, ось.
Благодарив всіх, кого тільки можна. Мама і батько прийняли рішення, що краще буде переїхати за кордон, щоб не травмувати дівчат, щоб не травмувати їхню психіку, щоб все ж таки після війни для них салют був праздником, а не вважанням, що це обстріл або ще щось.
Угу. Угу.
Мама з дівчатами за кордоном, але не дивлячись на це, вона знайома з директором австралійського фонду, якого звуть Катерина, і вони дуже сильно допомагають Збройним силам.
Угу. Яким чином?
Ну, прям дуже сильно, коли я кажу це, то це дійсно дуже сильно.
Угу.
В 23-му році вони, якщо я не помиляюсь, допомогли на общу суму там 11 мільйонів доларів. Ці кошти збирали австралійці. Це була австралійська діаспора людей, у яких корні починаються з України. Вони збирали кошти, збирають і допомагають дронами, ребами, автівками, приборами нічного бачення, цукерками, завдяки котрим ми можемо бачити, де знаходиться ворожий дрон.
Ну і взагалі всім необхідним. От все, що потрібно, дають запрос, і це все дають.
Угу.
Від аптечок, починаючи аптечками, закінчуючи мавіками, які стоять там по 10 тисяч доларів і більше.
Ну, Австралія досить далеко знаходиться від України. У вас там хтось є, мама, ну, до когось?
Ні, мама їхала просто, ну так, чим далі.
Чим далі?
Там нікого не було. Мама там навчалась знову на лікаря. Ну і зараз працює, вивчає, ростить дівчат.
Угу. І коли вона поїхала туди?
Вона поїхала, коли я був на ротації, на першій ротації, вона влітку 22-го року туди переїхала.
Угу. І тепер, ну, виходить, що ваш тато, він один тут.
Так.
А тато якось допомагає зі свого боку?
Так, батько мій є <clears throat> директором фірми, і він Збройним силам під час всієї війни надає техніку.
Угу.
Тобто важку техніку, там, легкову техніку для того, щоб хлопці могли переміщатись. Надає і не тільки моєму підрозділу, а там дуже сильно допомагає морській піхоті, там 35-та бригада, 36-та бригада, такого плану.
Угу. Ким ви пішли одразу на захист стали?
Даня Коршун <clears throat> зник безвісти під Бахмутом у 22-му році. І після того я сказав своїм друзям, що якщо з ними щось станеться, я це не переживу. І, на жаль, Господь Бог так розпорядився, що у січні 23-го року забрав душі Богдана і Віті. Вони горіли заживо в бліндажі. Вони вибігли з нього. Дуже великий відсоток ожогів був. Там 90-80 проникаючі були, там легені згоріли, глаза, ну, білок звернувся. І вони весь час на ощуп бігли самі з позиції, бо в них згоріли радіостанції, ну, все згоріло. І хлопці, побратими їх по дорозі зібрали, посадили в машину, вивезли на Кривий Ріг, а звідти гвинтокрилами на Київ. І в Києві кожен там було 4 особи, і кожен по черзі віддав Богу душу.
І ще, ну, я не можу вас не запитати про детальніше про подію, коли ви втратили побратимів.
Ну, вони знаходились на позиції. Там була дуже добра позиція. Руські не могли до неї дістати, вона була під соснами, там був такий холм, він прикривав. Ну і вночі кацапи запустили FPV-дрон, і FPV-шки долетіли прямо до входу в бліндаж, а біля входу у нас знаходились пороха і міни. Ну, тобто швидко, якщо ми працюємо, біля входу там взяв міну, накинув пороха, вишибний, все віддав, той заніс, закинув, відпрацювали.
Динамо!
І так сталося, що коли взірвався FPV-дрон, вогонь дістав до порохів, а там було близько 25 кілограмів артилерійського пороху. І це все спалахнуло, там була така струя вогню, що коли ми розбирали той бліндаж, там два наката брьовен було переламано пополам. І хлопцям треба було вибиратись з цього бліндажу саме через цей вихід.
Скільки загинуло?
Загинуло 4. Ну, розрахунок весь загинув. Було, коли я під час обстрілу побратима витягував. Тобто один побратим оказав першу медичну допомогу, натягнув турнікет, а я біг до них, по дорозі загубив телефон, радіостанцію, взуття. В той час теж я без броні був, бо кожен вважає, що це його не коснеться, що кослява за ним не прийде. І я біжав там по осколкам, по стеклу на босу ногу. Підбігаю, бачу, що лужа крові, там побратим на псевдовульф. Вообще вже там теряється, я його на себе під'їжджаю, автівка, я в автівку його закидаю. Їдемо, я кажу, що все буде добре, тримаю його голову, даю йому воду. А він на очах, коротше, ну, нормально спілкувалися, на очах все, губи фіолетові, він блідний. Я трогаю, пульса нема. Все, він витік. Але потім сказали, що він загинув не із-за того, що крові багато загубив, а там маленький осколок йому в лоба залетів, і це дало ефект.
Тобто ви не змогли б його, ну, врятувати?
Ні, врятувати ніяк. Але в той час ми всі винили себе, що от ми дуже погано, дуже медленно відреагували, що якщо б швидше це все було, він би був би живий.
А часто були такі думки про те, що ви в чомусь винні у загибелі?
Так, таких думок було багато. Я отримав Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України за операцію суміжну з підрозділом Сил спеціальних операцій 73-й центр на островах. Було багато випадків, коли життя <clears throat> було, як то кажуть, на волоске від смерті.
Один з таких прикладів, коли нас взяли в оточення, а мені батько весь час ще на війні казав: вивчи псалом 26. Це дуже такий мощний псалом. Ну, я в Бога вірю, але ну що, там, просто там «Отче наш» прочитаю, і все буде гаразд. Але коли нас взяли в оточення, це було дуже несподівано, передають по радіостанції, що візьміть кругову оборону. А у нас виходить так, що наша позиція і спереду позиція побратимів. А ми дивились по картам. Зліва від нас було раніше озеро, але після потопу, який був на Каховській ГЕС, це озеро зникло, води не було. Ну і ми та що, ну кругова оборона, там спереду хлопці, вони приймуть бой за нас. Ну там легли на розслабоні, я собі там ногу на ногу закинув, там цигарету покурюю. І чую, що Вітя Козаков відстрілює чергу, я підіймаю очі, а передо мною кацап стоїть. От ми так зустрілись очима, що я не очікував, він не очікував побачити нас. Я підіймаюсь, а предісторія до цього, я коли виходив на бойові завдання, я брав з собою 1500 БК. Ну, тисяча півтори. Ну і Бодічка, мій найліпший друг, царство йому небесне, каже, а ти що ти ходиш з цим там тисяча півтори БК, навіщо тобі так багато? Візьми там 700, 800, нормально буде. Ну, я думаю, та в натурі, що я так ходжу, от эту от спину, коліна гроблю, а там же не так, що тебе довезли. Тебе довозять, ви сідаєте на лодку, перепливаєте річку і 5-6 кілометрів вглуб через там дерева, кущі там повзете, йдете.
І це ж не тільки БК.
Да, ну, кулемет, провізія, БК, амуніція, обвіси там всі.
Угу.
І я встаю за кулемет і тупо починаю в ту точку вообще равнять все з землею. Кущі там, дерева, все, що було. Відстріляв, тиша. Починають по нам гасити кацапи. Свистять кулі над головою, а у мене адреналін працює, я встаю в повний зріст, козак мені кричить, та ляг тебе я зараз тут на місці. Я кажу, відпрацюйте туди з мухи. Бачу, мій побратим повзе, кидає мені муху, каже, хочеш, на, сам відпрацюй. І в цей момент в мене от все життя, як в фільмах показують, що от з дитинства, коли я себе пам'ятаю, і до теперішнього часу от просто все проноситься. Казали, що пройшли години, а насправді пройшло там декілька хвилин. Я просто встаю з кулемету в повний зріст. Ну, це зараз, може, смішно звучить, але тоді я просто кричав 26-й псалом. От, ну, от як тільки міг, голосно кричав і тупо косив з кулемета. Дійшло до того, що у нас вже не залишилось БК.
Казак мені там кричить: "Економ БК". Я кажу, що в мене все гуд, в мене тут хватить ще на 2 доби точно. Він мені показує, ну, клас, клас, продовжуй працювати. Я йому показую ленту, говорю, що все там, ну, патронів 70, може, залишилось. І в цей момент руські відійшли. Ми коли уходили з позиції, там ССОшники позаду нас були, кажуть: "А хто у вас кулеметником був?" Я такий замазаний, зачуханий, кажу: "Я". Всі підійшли, там обняли, руки потиснули, кажуть: "Молодець, блін, так відпрацював".
Угу. Після цього дали Золотого Хреста.
Ну, там ще були випадки, але сумарно так.
Угу.
За острови мені дали Золотий хрест.
Вся Україна. Я думаю, що може, пів України бачила цей сюжет, коли ви виносили собаку. Розкажіть трошки про це.
Ми прийшли от після доби, це був в той же день.
Угу.
Після добової зміни прийшли. Ну і затопило, сиділи між собою, погнали покупаємося там. Ну, хочеться вже там поплавати. Командири заборонили, сказали, що вода дуже брудна, дуже брудна.
Угу.
Ні в коєму разі туди не ходити, не купатись.
Угу.
Ну і приходить побратим, каже: "Слушай, там собака, короче, застряла, нужно її спасти". Ну я думаю, блін, собака застряла. Може, там в вольєрі вона закрита, или там на цепі сидить. Ми жили в хаті, там були діти. У нас була фотосесія, ну, у побратимів, коли вони понадавали там надувні круги, панами поодівали там зі зброєю в руках. Я кажу: "Слухайте, у вас, ну, круги ж ці залишились?" Так, залишились. Давай на всяк випадок заберемо один. Ну і взяли великий цей рожевий пончик. По дорогі туди ми його надували. Прийшли туди, а там просто там хат нема, тільки дахи. Дуже сильна течія води, дуже брудна. Там плавали там від орків до мусора.
Угу. Угу.
Я бачу, вдалі ця собака вже на дерево забралась, там на високе дерево, і сидить, перепугана, перелякана. Вагалась, хто там перший піде. Ну, не перший, а хто піде.
Угу.
Ну, всі там, та ні, ну що там, що то ні, що то не то, та вода така брудна, та це всього-навсього там собака. Я кажу: "Та ладно, давай, була не була, як воно повинно бути, так воно і буде". Одягаю це коло, <laughs> і давай заходжу, заходжу. Спочатку там глибина плавна йде, а потім все обірвалося. Загубив тапки, капці, на босу ногу плив, а там, ну, потім вже я сидів, думаю, блін, а що ж я зробив? Там щось ржава якась арматура, там забор, там, ну, там були двори.
Угу.
Допливаю до цієї собаки, беру її, пливу з нею, пару раз чуть не втопився. Я її тримаю на руці, а сам на дно йду.
Ну, доплив до берега, поклав її, вона не хотіла йти з нами, ми її взяли на руки, віднесли додому, відкормили. Назвали її Жанка.
Чого?
Ну, Жанка і Жанка, не знаю, Жанка. І вона залишилась з нами жити.
Угу. А зараз вона де?
У побратимів в іншому підрозділі.
Тепер ось з власного досвіду, як ви можете охарактеризувати українську армію, бачачи її зсередини? Що ви можете сказати про побратимів, ті, хто зараз нас захищає?
Українська армія – це мотивована армія. Мотивація нікуди не ділась. Так, люди дуже сильно втомлені.
Угу.
Дуже втомлені, людей недостатньо, але мотивація нікуди не ділась. Ми працюємо, ми працюємо, кожного дня працюємо. Без нормального сна, без нормальної їжі, у холоді, у спеку. Ми працюємо, позиції не здаємо і стоїмо до останнього.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що треба нам, що можливо, нам не вистачає для нашої перемоги?
Треба об'єднатися, як це було на початку повномасштабного вторгнення у 22-му році.
Угу.
Річ не про те, що кожен повинен взяти зброю до рук і піти воювати. Кожен, хто залишився в країні і працює, він вже робить внесок, вже допомагає робити кроки для перемоги.
Угу.
Ну і наведу такий приклад, якщо кожна людина купить там пару шкарпеток, бо не кожен там зможе купити каску або бронежилет. Якщо кожна купить пару шкарпеток, то вся армія буде в теплих шкарпетках. Тобто треба хоч з малого, хоч помаленьку починати там донатити, допомагати і не думати, що ну, замість мене там хтось допоможе, хтось зробить.